Чотири години поспіль. Стільки тривала перша операція на відкритому серці у Сумській обласній лікарні. З пацієнтом працювали фахівці Інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова та сумські лікарі. На тому операційному столі тиждень тому був пан Андрій. Чоловік розповідає, перші симптоми хвороби серця почав відчувати у дев'яностих роках. Про вроджену ваду серця дізнався вже у дві тисячі вісімнадцятому році, коли зробив ультразвукове дослідження.
Потом началось как бы этот самый контроль, контролировал каждый год. Вот, э, состояние по чуть-чуть. Оно вроде бы по себе не чувствуешь, даже наоборот, там может где-то лучше. э, А по результатам УЗИ хуже, хуже, хуже. И в конце концов пришлось принять решение.
Наразі, говорить чоловік, враховуючи складність операції, почувається добре. Хвороба у пацієнта була вроджена і з часом прогресувала, розповідає завідувач обласним серцево-судинним центром Євгеній Марченко.
Серцю воно повинно було дати втричі, в чотири рази більше навантаження, ніж воно давало в звичайному стані, якщо клапан здоровий. І ось ця вада, вона була вже критичною.
До лікарні за потреби можуть звернутися усі мешканці Сумщини. Раніше, говорить лікар, хворі, яким необхідна була заміна клапана або коронарне шунтування, мали їхати в інші області для проведення операцій. Нині у лікарні мають домовленість із фахівцями інституту і за потреби ті приїдуть для операцій до обласного центру.
На один мільйон нашої області ми повинні робити десь тисячу відкритих операцій на серце. Тобто у нас великий хірургічний борг перед нашими хворими. Тобто всі ті люди, які, вибачте, просто не діагностували свою ваду, або вони довготривалий час ходили і просто не вирішувалися для того, щоб провести цю операцію, то просто врешті-решт це може закінчитися, закінчитися дуже плачевно для хворих. Звертатися повинно вчасно. Якщо, скажімо, пацієнт буде мати певні наслідки вже цієї хвороби, з ними дуже набагато складніше справлятися.
На базі ж лікарні створюється філія інституту імені Амосова. Сумські лікарі навчатимуться у столичних колег, аби згодом проводити операції самостійно, говорить директор закладу Володимир Горох.
Готують кардіохірургів, готують, готують перфузіологів, готують У З Д лікарів по кардіо, якраз напрямок цей, ехокардіоскопія і так далі, і так далі, і так далі. Тобто ми готуємо свою мультидисциплінарну бригаду. Поки що, так як і в інших закладах, будуть приїжджати наші колеги з базового інституту, будемо виїжджати по області і консультувати хворих, і при <clears throat> необхідності відбирати і направляти на оперативне втручання.
За словами Володимира Гороха, підготовка сумської бригади лікарів, яка зможе виконувати такі операції самостійно, займе близько року. Саме ж відділення рентген-ендоваскулярної хірургії планують реконструювати і створити на його базі п'ятнадцять місць для хворих. Першого пацієнта, якому виконали операцію на відкритому серці, вже за кілька днів планують відпустити додому. Ще протягом місяця триватиме реабілітація, говорить Євгеній Марченко.
Фізичне навантаження неможливо, бо був розріз грудної клітки, клітки, і пацієнту не мо- не можна фізично трошки навантажуватися. Але ходьба, вона дозована ходьба, вона е, дуже позитивно впливає на це. І м, розправлення легенів також.
Сам же пан Андрій говорить, найбільше після виписки мріє про скоріше відновлення сил.
Сейчас такие вещи понимаешь, что, которые ты делал в обычном режиме, сейчас их делать тяжело просто. То есть поэтому к обычной жизни вернуться просто одно желание.
Катерина Гладенко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.